Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці ми побуваємо у місті Чернівці. Це перлина Буковини. А також будемо вчитися визначати закінчення в словах. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку, пропишіть з'єднання букв. У нас отримуються слова Чернівці, назва міста, а також закінчення. Сьогодні ми будемо працювати над цією темою. Прочитайте примовку. Мишка в нірку, в золоту комірку. Але дащо котик мишки не впіймає, бо проворну мишку не наздожене. Випишіть виділені слова мишка, мишки, мишку. Проведи дослідження. Порівняй виписані слова. У нас була мишка, потім змінилося слово мишки і мишку. Що в них змінилося в цих словах? В цих словах змінилося закінчення мишка, мишки, мишку. Обведемо змінну частину рамочкою. Тобто та частина, яка змінилась, візьмемо у рамочку простим олівцем. У слові мишка А, в слові мишки у рамочку И і змінилося на У, візьмемо у рамочку У. Тобто те, що ми взяли з вами в рамочку, ця частина слова називається закінченням. Закінчення – це змінна частина слова. Щоб знайти закінчення, треба змінити слово. Закінчення позначають рамочкою, наприклад, село, се, села. Запам'ятайте, діти, це правило. Прочитаємо текст у вправі два. Друзі прибули в місто Чернівці. У місті вони побачили багато старовинних будинків. Вулиці і площі міста прикрашає безліч яскравих троянд. Гуляти містом було дуже приємно. Випишемо виділені слова. Це місто, міста і містом. Позначимо закінчення. В рамочкою О, в слові міста А і містом Ом.
Вправі три. Дізнаємось із тексту, що улюбленим місцем гостей та мешканців і мешканок Чернівців є театральна площа. На площі розташований Чернівецький театр. Із театральної площі видніються два цікаві будинки. Вони схожі, як дві краплі води. За це їх називають близнятами. Цікаво, діти, знати, що за легендою будинки-близнюки – це принада міста Чернівці, були зведені горожанином, у якого були близнюки-сини. Нібито він збудував для них однакові будинки, а сам мешкав у центральній частині, щоб бути поряд. Насправді це не дві однакові споруди, а одна, яка має П-подібну форму. Відстань між балконами близнюків настільки мала, що, здається, ніби сусіди можуть приходити в гості прямо через лоджії. Зараз будинки-близнюки є житловими. Перші поверхи займають різноманітні організації. Випишіть ці виділені сполучення слів «театральна площа», «цікаві будинки», «краплі води». Позначте закінчення в кожному слові. В слові «театральна» закінчення А, площа закінчення А, цікаві І, будинки. Позначимо закінчення И, краплі І і води закінчення И. Щоб визначити закінченням, нам потрібно було змінити слово. Наприклад, театральної, площі, цікавих будинка, крапля, вода. Прочитаємо, що ж здивувало в Чернівцях Щебетунчика. Є в Чернівцях будинок, схожий на корабель. Існує легенда, що його побудував багатий торговець своєму братові. В наступному абзаці нам потрібно змінити слова, що в дужках. Брат був моряком і дуже сумував за морем. Тому будинок спорудили подібно до корабель, змінюємо корабля. З високою башта ми змінили баштою у вигляді щогли. Відкритим майданчик змінили майданчиком. На другому поверсі, схожим на палуба, змінили палубу. Спишіть цю виділену частину тексту, змінивши слова, що в дужках. Позначте закінчення в цих словах.
За морем закінчення. У нас було слово море, змінилося морем, тобто закінчення М. У нас було корабель, тепер змінилося на слово корабля, закінчення Я. Башта баштою, закінчення Ою. Майданчик ми змінили на слово майданчиком, тому закінчення Ом. Палуба змінили на палубу, змінилась частина А на У, закінчення у нас. Дайте відповіді на запитання щебетунчика, у якому місті побували друзі? Друзі побували у Чернівцях. Що вони там побачили? Вони побачили будинки-близнюки і будинок корабель. Яке враження справило місто Чернівці на друзів? Місто справило приємне та зацікавлене враження. Яке місце у твоєму місті або селі тобі подобається найбільше? Напиши про це текст три-чотири речення у вправі шість, починаючи з реченням «У моєму місті або селі найбільше мені подобається» і опишіть це місце, яке вам подобається. Можливо, місце якесь в парку, а можливо, місце біля моря. Опишіть, будь ласка. В домашньому завданні вправі сім вам потрібно записати сполучення слів, розкривши дужки. Подорожувати країна. Розкриваємо дужки, і в нас отримується подорожувати чим? Країною. Жити в змінюємо країні. Любити країна змінюємо країну. І виїхати з змінюємо слово країна на країни. Тобто, що ви помітили? Що слово в нас було однаково, але змінювалося закінчення. Тобто, закінчення служить у нас, діти, коли ми змінювали для зв'язку слів. Про це ми поговоримо з вами на наступному уроці. Запишіть сполучення цих слів, розкривши дужки, і позначте закінчення у цих змінених словах. Країною закінчення ою, країні, країну і країни. Позначте закінчення. З одним любим сполученням із цих слів складіть і запишіть речення. Наприклад, мрію подорожувати країною, у якій народився. Хочу добре жити в країні Україні. Можливо, ви складете свої речення. На цьому ми з вами урок закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!